Про своїх батьків, бо я теж Библів. З Дуби.
Библів ви? А, де там на, на, на тім, де, де Мар'ян жиє.
О. А ну ви мені скажіть е, той, про ваших батьків. Вони також були ріпенські, все.
Так.
І їхні ще батьки також відси?
Так.
Бо я все думала, що е, Библіве з Дуби походять.
Ну, е, я багато не знаю, бо то ми так не дбаємо про минуле.
Ну-ну.
Ну. Тато мій з того города Шуцький є.
Угу.
Тут баба ще родила, татова мама у тім городі. Ну. Юрко то був брат моєї баби.
Ні, ви мені спершу скажіть, як вас називати?
А?
Як ви це називаєте?
Я Володимир Великий.
Библів Володимир, а ваш батько?
Іван.
Іван, а з котрого року був?
Тато був тисяча дев'ятсот третього, тисяча дев'ятсот другого.
А мама?
Він хоче говорити, а не має з ким.
То добре.
Бо я не чую, а, а він ще трохи.
Я теж не чую, як це, а то вона жінки хитрі.
Ага.
Моя мама в студії.
А дівоча?
А?
А дівоча?
Озаришин.
Теж ріпенська.
Так.
Угу. То тут тато родився на цім. Тато родився тут.
Тато ще родив долів внизу.
Ага, а то мама.
Там називають Нещеці. То так і ходить, що то якийсь колись монах зайшов сюди. Чернець. Так і ходить, але то недостовірне, то лише фантазія. Бо називають черці. От, ну а Біблію, то напевно, що від Біблії. Він був долів, тато, татів, тато женився, той Ілько, взяв відтаки Анну, то є е, Юрка, брата, сестру взяв до себе. От, і у них було багато дітей досить. Ми належали до дуже бідних, тому що мама посиротіла, а в мами був ще брат Іван, вони двоє ще лишили, ніякої допомоги не мали, виживали як могли. Ну,
Ну, ви мені ще про рід Библівих розкажіть. Рід Библівих розкажіть.
Рід.
Рід Библівих.
Ну, та про що розкажеш? Ну, той Ілько мав татів, тато Ілько був назвався. Мав Петра, Івана, Магду, Настуню, там ще якесь, щось п'ятеро було. То дуже було багато людей, мали дітей, не менше п'ятеро. П'ятеро, шестеро, то тепер має одно-двоє, а коли то було п'ятеро, восьмеро, то не менше. Ну і між того Ілька був Петро, татів брат. Він робив у кузні, пішов на, до кузні на, на помічника. І треба було клямру рубати. Треба було гень зробити, загріти залізо на червоно і тому рубати, воно м'яке. А то не хотіли робити вгень. Каже, відрубаємо, воно холодно. А така не відрубається. А Петро небіжчик стрий мій каже, я, каже, за одним разом відрубаю. Не відрубається, заложилися. І він взяв молот тяжкий, а той підложив шрубель, підложив шрубель, о, і той гепнув у той шрубель, і той відірвався такий кусок заліза і йому в коліно ту заліз. Він упав, умлів, його відвели до лів, до лів, до черців тамків. І прийшов майстер і каже, ти не кажи, бо то нам буде біда, що ми, начальник відповідає за техніку безпеки. Що таке сталося на роботі. І він каже, добре. Та каже, ти лежи, ми тобі шихту будемо писати, що ти ніби на роботі. А потім прийдеш на роботу і все добре. Але рана ще не гоїла, рана загноїлася. І коли вже через тиждень, чи як, чи там менше, чи більше, прийшли лікарі, сказали, що треба везти в лікарню, бо ангрена. От, і він, його повезли в долину в лікарню. Ну, і там вже треба гроші брати, то вже промисел платив. Вже відкрили на нього е, Ну, нещасний випадок на промислі. І вже промисел передає гроші там на лікарство всяке. О, і там прийшли лікарі, подивились на ногу і сказали, що треба ногу рубати, бо гангрена буде. А він плакав і не хотів. Тоді той лікар там, що був, його, що його лікував, зібрав конце, кон, концеліумус, щось п'ять лікарів прийшли, всі подивилися і сказали, що треба ногу рубати. А він почав плакати і не хотів давати. Молодий хлопець мав десь вісімнадцять років. А він тоді той там лікар, лікар каже, ну як не хочеш дати по коліну, то потім даш по паху. О, і що, не даєш? Ні, не даю. Не вмираю, не даю. Та вони пішли геть. Але один з них, з тих п'ятьох, каже, я беру його лікувати на, на свою руку. Ну, як хочеш, бери. От і він дав йому на сон, ну так розповіді. І туди там тампонами провертів там ті рану ту кости. А він сказав попереду, каже, я тебе буду тебе лікувати, але ти не ногу не зігнеш. І він тампонами тими, там відшкрябував той, той е, там нарив той був, і там вставляв лікарство якесь. Так що він через певний час, може там рік прийшло, чи менше, чи більше, виздоровів. От. І йому плати, заплатили гроші. Наперед дали йому гроші, він купив город за ті гроші. Там один американець, коло його хати продавав город, він купив город той. І він вже став здоровий, і все хоче женитися, шукає дівки, але тут яким дівок нема, бо всі якісь не дуже файні. А він хоче файну. А тут з Дуба проходила жінка до Ріпного, до панів, та й мила туалети, прала, таке, ну, поляка. Ну, були поляки, що мали гроші файні. Ну, та її там щось не доїдали вдома, лишилося ще від кухні, та вона їй давали, то вона то зубів носила, мала Марисю зуби. Красива була, така, як ти, красива, ще й гарніше була. Та Марисі. Він до тої Марисі вчепив і з того Марисі женився.
От, женився, став Марису, от, він брав п'ятдесят злотих пенсії щомісяця. Вона нічого не варила, ще купувала білу муку, пляцки пекла, о, бо і мені давала пляцки в тих. А то був кисіль Федір, бабник. І він почав до нього ходити, до того Петра, а Петро ще хвалив, а то дуже легко хвалитися. От я говорю, то мені, я ніби рахую, що я розумний дуже, бо я говорю, і мене хтось слухає. І він то слухав, та й приходив, бо курити не мав, та й вже закурить, та й каже, ой, Петре, ти мудрий чоловік, та й не то кліпає на Марисю. А Марися зразу нічого, нічого, полегонько. І він Марисю коськав, що гнали корови на пашу, вона гнала корову на пашу. А він взяв козу, з собою, бо він не мав корови, він бідний дуже був. І там на горі жінка його застала їх на купі. І прийшла, сказала Петро, ти каже, кривоногий, каже, як би тебе треба, мій Федір, свою жінку на тим я на купі їх застала. А вона ще бояла свого чоловіка. І він пішов геть з хати. Та ми татом ходили, дивилися, що він ще не повісив десь. Але він не повісив, десь до Перегінська, десь попав на, на баптистів. І там баптисти його щось розговорили. Ну, він прийшов вже такий не, не дуже розумний і став її бити. Став її бити, тероризувати. Казав, казав, вона ще розбирала на голову вночі, а вона ходила поперед нього і, і, і її ганьбив все. Не було життя. А потім вже другий, другий раз москалі приїхали, треба було вислати баптисту вгору. А там був е, зять, був на війні, і взяли його, виселили з дитиною, з дітьми. Прийшли домів, і був Богдан, Ілько і Ганусі. І їх двоє, Петро їх виселили кудись, не знаю, де то вони були. А якась вода Іртиш там була. Їх там виселили. От. І той Ілько мав вже їхати домів, його син. І пішов купатися в Іртиш, вода якась там була, і втопився. І він хотів всі втопити сам, Петро, син мій. Але люди не дали. Ой, він там помер. Вона приїхала сюди, купила хату ще якусь, і ще якогось перегінця з, коні, з конем привела сюди. І того діда десь пас коні, а кінь десь зайшов на чуже, а той прийшов і того діда впакнув, і діда вбив.
О, то вона ходила тут на, на Поперенську і жебрала е, у соломах, бо я був туди видів, аби щось їй дали. От. І вона народила, е, її син Богдан приїхав сюди, а вже був алкоголіком. І я йому дав роботу, так Бог дав, що я поміг йому робити, але він алкоголік був. Він помер. От. Але в женивці мав чотири сини. Один син є, що на дубі в Женивці, Роман називається він, був у Афганістані. І жінка з Дуби чи з Підлясі, я не знаю, він сказав з Підлясі. Десь поїхала на заробітки чи кудись, а він теж в Москву поїхав, розійшлися. Є там дві дівчини, щось, але тепер велике вже, я не знаю. Може, ви знаєте.
Тут треба буде попитати.
Хтось менше більше догадується, а?
Угу.
Ну, та він чує, він у Афганістані був, женився на, на Підлясі, що там чоловік був, дівчину, і там мав двоє дітей, і поїхав в Москву, і там в Москві жиє. А вона десь поїхала в Італію чи куди. Я сі родив в курній хаті. Не знаю, що таке курна хата чи ні. Підлоги не було, була піч. Ми спали на пече, тато залазив, як вже свіпало, залазив у піч навіть. От, така хата була. Аби поклала першу підлогу, то ми з братом на підлозі спали, тішилися. От. А перша лямпочка як засвітила його.
А то в котрих роках була лямпочка?
За радянської вже. За радянської. Я їхав малим, то ми їхали, тато взяв мене з мамою на жнива. І в Галичі ми там стали, був ярмарок у Галичі. І ми їхали фірами до якогось їдичі на жнива. І тато взяв мене, та й пішли ми на ярмарок. Тато хотів купити тютюну чи щось там, то я за татом пішов, а мама була на возі. О. І ми так все по базарю, там було багато черешень, пам'ятаю тепер, черешнів було багато, свистаків, свист, продавали, як, як, як ярмарок. То. І мене то нічого не цікавило, а там прийшов їм, що чоловік щось паяв. Розумієте? Паяв щось там, якісь бляхи, то паяв, я тепер не можу знати, що він там, чи ремонтував щось таке, банячки, якісь щось таке. То я став сі дивив на то, і тато пішов, мене залишив, а сам пішов з мамі. Та й приходить з возу, мама каже, Влад, де? <laughs> А та де кажу, та й за мною туди, куди йшов, то там не заставку. Того чоловіка, що він там щось паяв, щось робив. От. Ну, і, і таки, то в мене був тип, от пам'ятаю таке, що я ще малим хлопцем був, у нас дуже бідно жилося. Ой, не було чим їсти навіть варити. Та й мама з татом пішла на поле робити, о, а я взяв та й з банячку, у баняку вирубав дно, у баняку в ліхові. Пішов старе ведро, розбив, викрив таке дно, і там то дно хочу вставити, але я не вмію. Але я видів менше більше все це робить. Мама дійшла, ти хочеш щось варити, а то ще є баняк є, ненька много є баняків. Та й каже, де баняк є? І мама ще плакати. А я, а я кажу, та я вставлю зараз на дно став, бо ті вб'ю. Та й добре, я вставив, той, то знову вставив вже, мама вже там кілька корови, туди йшли, бо в кожній хаті була корова. Мама достане, туди йшли, я вже затовк той баняк. О, та й кажу, вже мама. А мама каже, о, дивися, Іване, у вас впав дно в баняк. Малим ще. О, та я, мама взяла, взяла е, той баняк у руки, та й вод, я взяв води, вліти, хотівся похвалити, але так потекло, як решето. А мама каже, байка, байка, я заварю. Та й вела туди муки, та й така була моя перша робота. <laughs>